Коли наближається свято, коли ми благаємо Бога про те, щоб здійснилася мрія, про те, щоб прийшла перемога.
Коли наближається свято, різдвяне, щасливими снами, ми згадуємо тих, хто боронить, і тих, хто віднині не з нами.
Коли наближається вечір, надії, любові, турботи, ти згадуєш радісні речі, готуєш вечерю або ти
У темряві їдеш додому, чекаєш щасливої миті. Ти віриш у світло, і тому вцарюється світло у світі.
Ми чуємо, як діти сміються, і бачимо, як діти радіють, коли наближається свято, зворушливе свято надії.
Хай янголи знайдуть дорогу до вас і до вашого дому. Хай буде у планах у Бога Вкраїна від Сяну до Дону.
Хай виживуть рідні і друзі, хай світло оселиться в світі. У цій величезній напрузі жадаємо славної миті.
Коли всі дістануться дому, на рідному стануть порозі, коли вже ніщо не завадить і щастю, і перемозі.
Вітаємо вас з Різдвом і Новим роком. Друзі, дякуємо, що ви з нами.